Всім привіт! З вами текстильна група Kawlatex. Вашій увазі ми зараз пропонуємо акційну позицію за зниженими цінами. Код позиції сто шістдесят вісім, бюстгальтери, великі розміри. Ціна за один кілограм становить три цілих вісім десятих долари, вага мішка двадцять п'ять кілограмів, а вартість мішечка становить дев'яносто п'ять доларів. Придбавши зараз із відеоогляду дану позицію, ви заощаджуєте при покупці суму знижки в розмірі двадцяти п'яти доларів. Не втрачайте можливість придбати. Як бачите, із відеоогляду йдуть різноманітні моделі, великі розміри. Будьте першими, хто придбає та додатково заощадить суму знижки в розмірі двадцяти п'яти доларів. З урахуванням знижки ціна за один кілограм становить три цілих вісім десятих долари, а вартість мішка вагою двадцять п'ять кілограмів дев'яносто п'ять доларів. Для замовлення вам достатньо буде написати нам повідомлення або зателефонувати. Відправлення здійснюється новою та Укрпоштою. В даній позиції йдуть різні кольори, переважно середні та великі розміри. Не втрачайте можливість встигнути придбати. Для замовлення вам достатньо лише написати нам повідомлення або зателефонувати оператору. Ось такі от здорові всі розміри йдуть. Різноманітний модельний ряд. Можуть зустрічатися і білі, і світлі, і кольорові. Чекаємо на ваші замовлення. Все буде Україна! Разом до перемоги!
Последняя? Номер опять.